Від світильника до високотехнічного дрона. У Чернігові розпочалася нова історія колишнього кінотеатру «Перемога». Відтепер там функціонуватиме центр підтримки стартапів та інновацій. Днями чернігівці познайомилися із першою частиною майбутнього мейкерського простору – цифровою майстернею, що оснащена усім необхідним для втілення креативних задумів.
Мета така, щоб надати обладнання і експертизу людям, які мають ідеї щодо винаходів, людям, які хочуть навчитися програмувати, проєктувати, моделювати і допомогти перетворити ідеї на фізичні об'єкти або якісь там інновації.
Серцем «Перемога-лаб» є лазерний станок, який за лічені хвилини створює запрограмовані людиною речі. Його подарував німецький фонд ГІЗ. У майбутньому до цього простору додадуть і велику кількість 3D-принтерів, можливості яких, за словами керівника центру, обмежені лише людською уявою.
Цю лабораторію ми зробили таким чином, щоб тут були одночасно і робочі місця. От ви бачите, тут їх у нас 7. Також тут багато дуже органайзерів для майбутніх поробок. Тут можна буде робити перші прототипи, якісь експерименти, працювати з різними типами матеріалів, з металом, з пластиком, з деревом, зі склом, з керамікою.
Переобладнання приміщення кінотеатру розпочали 1,5 місяці тому. За цей час тут провели ремонтні роботи, замінили вікна та виготовили нові меблі. У цьому допомогли три команди толокарів. Це активісти з Києва, Охтирки та Івано-Франківська. Завдяки їхньому обладнанню занедбану будівлю вдалося переобладнати, а ідеї дизайну втілити в реальність.
Цього разу ми тут будували меблі, планували простір, налаштовували обладнання, долучали і навчали спільноту працювати з таким обладнанням.
Окрім толокарів, до створення Центру підтримки стартапів та інновацій долучалися студенти та викладачі Національного університету «Чернігівська політехніка», місцеві жителі та навіть іноземні друзі. Як розповів Костянтин Леоненко, разом із ними над перемогою працювали люди з Німеччини, Чилі, Польщі, Сінгапуру. Клеменс Пул родом із Нью-Йорка. Але вже декілька років мешкає в Києві та активно вивчає українську мову. Чоловік також брав активну участь у реалізації проєкту. Зокрема, створював настрій за допомогою музики.
Я художник, но теж зараз я играю музику много, багато. І в Київ у нас є музичний лейбл, і я играю с разными музыканты в Киеве, и сегодня буду делать, я не знаю, <laughs> експериментальний noise set.
У майбутньому Центр підтримки стартапів та інновацій матиме ще декілька лабораторій, зокрема пластикову й таку, де можна буде працювати із деревиною. Загалом будівлю колишнього кінотеатру умовно поділять на дві частини.
Права частина – це буде мейкерський простір, де будуть лабораторії виробничі, а ліва частина – це подієвий майданчик, де будуть виставки, конференції, Вечірки, концерти і так далі.
За словами Сергія Безбородька, головною проблемою залишаються зали з аварійною покрівлею. Для їхнього ремонту залучатимуть кошти благодійників. Також після закінчення війни 800 квадратних метрів підвального приміщення, що зараз слугує для містян укриттям, активісти переобладнають на різноманітні виробничі цехи. З поваги до історії у приміщенні перемоги для чернігівців відновлять і можливість дивитися кінострічки.